Говорю чоловікові, в цьому році насіння на розсаду сіяти не буду. Жодної насінинки не посаджу. Навіщо його сіяти? Підемо на базар, купимо і вистачить. Скільки нам там потрібно біля будинку посадити?
Ну що, розпочнемо посівний сезон. Розпакуємо. Тут замовила деяке насіннячко ексклюзивне. Так, ну для початку саме перше, це нам потрібно посіяти еустом в нашому сільському магазинчику. Також ось те, що прикупила. І ось перчик. Ми його кожного року сіємо. Мішками збираємо, мішками. Ну а тут зеленушка моя улюблена, там помідорчики, декілька сортів помідорчиків. А в мене ще є насіннячко з минулого року залишилося. Я вам покажу. Але це ще не все, будемо деякі сорти докупляти. А ось м'ята яблунева. Ще не бачила такого. Цікаво, що вийде.